Так, у продажу на ринку ВАЗ двадцять один нуль чотири. Автомобіль у нас на старій реєстрації. дев'яносто другого року випуску, один і шість газ бензин, дев'яносто дві тисячі кілометрів, дев'ятсот доларів без торгу. Номер власника, всі кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас на залізячках з колпачками. Четвірочка не тонована, не була тонована, але вигоріла вся. Все тонування дешеве, полочка автомобіля присутня. Стара у нас реєстрація. Так, такий ось у нас стан автомобіля. За дев'ятсот доларів, нагадую, їздовий стан автомобіля. Так, у нас ззаді нема чохольчиків, спереді є чохольчики. Магнітолка, механічне, все механічне, механічний руль. Е, потім механічний, механічні, е, коробка передачі, механічні у нас е, електро, не електро, а механічні склопідіймачі. Так що, кого цікавить, дев'ятсот баксів. Так, у продажу на ринку Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року, вже на українській реєстрації. Автомобільчик у нас в сірому кольорі, на залізних дисочках, заводських залізяках. Так, сьомий рік, один і п'ять газ бензин, четверте покоління, автомобіль в рідній фарбі, ціна дві тисячі п'ятсот доларів, пробіг двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Номер власника, все, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз обійду автомобільчик, покажу по колу. Так, дивіться, лівий борт у нас без м'ятінок, цілесенький. Бамперочок теж нема слідів, як тут сумки витягують, чи що не подертого. Так, правий бортик у нас теж рівненький, газик тут у нас стоїть четвертого покоління. Так, дивіться, у нас труба ось. Труба, нема слідів, масляних слідів, чи що там, кидає масло, чи що. Так, все опрятненько, все у нас в чехольчиках, механіка, магнітолка, механічні склопідіймачі, механічна коробка передач. На склом у нас все рівненько. Так, дивіться, правий бортик у нас. Тут теж, дивіться, все ось рівненько. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, ціна у нас дві тисячі п'ятсот доларів, автомобіль в рідній фарбі, не фарбований.
Так, у продажі така славутка в синьому кольорі. дві тисячі у нас на старій реєстрації дві тисячі четвертого року. Так, двигун тут що у нас один і три виходить, чи який тут не вказано. тисяча чотириста п'ятдесят номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам я обійду автомобільчик, покажу по колу. У нас тут стоїть всесезонна резинка. Автомобілю нічого робити не потрібно, повністю все замовілено тут, порожки гарненькі, все ціленьке. Так, це в нас Таврія Славута. Дивіться, по колу обійдемо її, не тонований автомобільчик. Тут також у нас все в гарному стані по порожкам ось. А, один і два тут, один і два бензин. Бо якщо був би, я думаю, газ, то написали би. Повністю замовілені всі порожки. Так, у нас тут тканиневий салончик. Механічна коробка передач, музичка. Ну, в непоганому стані салончик, доволі таки. Ні скотчиків по автомобілю немає, ніяких нюансів. Тут сідай та їдь, купляй, сідай та їдь. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, ціна у нас тисяча чотириста п'ятдесят. Телефонуйте по номеру, оглядайте, торгуйтеся. Так, у продажу на ринку Volkswagen Golf чотири, свіжопригнаний з Німеччини автомобільчик. дві тисячі другого року, один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів, ціна у нас чотири тисячі доларів. Пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Номер власника, що кому буде цікаво, телефонуйте. Дивіться, скотчиків у нас склом немає. Також автомобіль капот не висічений до ржавчини, як от зазвичай буває. Так, у нас вже стоїть зимова резина. Порожки абсолютно всі рівнесенькі. Арочка у нас тут теж рівнесенька, без ржавчини. Полочка на автомобілі присутня. Так, тут у нас праві порожки. Все рівнесенькі повністю всі. Так, також у нас повністю скло рідне по автомобілю. Дивіться, лобове, ось я показую вам. Зараз візьметься. Лобове. Не хоче брати. Зараз. Двоєчка лобове, це рідне. Також у нас двоєчка по пасажирському. І по заднім двоєчка. І тут двоєчка, дивіться. Повністю все скло рідне. Так, автомобіль не готувався. Який як є, такий і приїхав.
Так, ще механічна коробка передач, п'ять передач, кондиціонер, магнітола, механічна коробка передач, п'ять передач, три електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, чотири тисячі доларів. Так, у продажу на ринку Volkswagen Golf шість. В такому гарному кольорі на, зав... на легкосплавних у нас дисках. дві тисячі дев'ятого року, один і чотири T S I, сто двадцять дві кінські сили. Пробіг у нас двісті тринадцять тисяч. Так, нажимайте на паузу, читайте комплектацію. Ціна у нас вісім тисяч вісімсот, номер власника, що кому буде цікаво, телефонуйте. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, датчик дощу. Так, дивіться, на склом у нас тут скольчиків немає, повністю є вся сервісна історія. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Так, у нас омивачі передніх фар, противотуманні фари, передні парктроніки. Автомобільчик у нас сам паркується. Так, дивіться, у нас тут рижики вздуті, нічого по автомобільчику немає. Повністю все скло рідне. Так, дивіться, лівий борт у нас повністю рівнесенький, немає м'ятинок. Задні у нас парктроніки. З труби, дивіться, не задимлена. Так, правий борт у нас повністю рівнесенький. Вже автомобільчик у нас на зимовій резині. Задня полочка присутня. Тканиновий у нас салончик з велюром посередині. Чотири електросклопідіймача у нас. Дивіться, який салончик з велюром посередині. Так, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика магнітола, чотири електросклопідіймача, регулювання, підігрів зеркал, водійське в гарному стані. Так, у нас сама паркується, і ес пі, і тиск в шинах. Також є ось АУКС. Також наше шкіряне кермо. Салончик у нас, потолочок не провисший. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, дивіться. І ще правий порожок у нас в гарному стані. Такий гарний автомобільчик, колір. Та наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf Plus дві тисячі десятого року, свіжопригнаний з Німеччини у нас. Так, галогенні фари у нас, омивачі передніх фар, передні парктроніки, противотуманні фари. Такий гарний, що у нас сімнадцята, сімнадцята диски з зимовою резиною. Так, так, датчик світла. Дивіться, на склом у нас висічки не буває зазвичай. Так, десятий рік, один і чотири T S I, сто двадцять дві кінські сили, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Кому цікавить комплектація, нажимайте на паузу, читайте. Ціна на сім тисяч дев'ятсот. Повністю вся сервісна історія.
Так, дивіться, у нас по капотику висічки немає.
Нет.
Все цілесеньке. Так, по порожкам, по болячкам їхнім. Все у нас усе цілесеньке. Під ручками вздуті нічого немає. Арочка у нас ціленька. Тут у нас соприкасання бампера і цього все ціленьке. Так, дивіться, зараз тако пройдемося. Нема ні м'ятинок по автомобілю, нічого. Так, задні у нас парктроніки, фаркопчик зйомний. Труба у нас чистесенька. Масла немає. Так, полочка присутня, рейлінги присутні. Вже на гарні зимові резинки. Фаркопчик знімається ключиком. Тут у нас по арочкам все гарненько. Також і тут усе по болячкам все гарненько. Так. Задній ряд сидінь у нас тряпчаний. Посередині у нас алькантарка. Повністю ногами не зачовгана, все в гарному стані. Так, столики у нас не болтаються, всі прижаті, потолочок не провисший. Так, все скло у нас дев'ятим роком. Може, хтось усе побачив, да, дев'ятий. Так, водійське у нас не висаджене, все в гарному стані. Підлокітничок присутній, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів зеркал. Потім у нас шкіряне кермо, не перешите, не покрашене, ріднесеньке, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач, шість передач і велика така магнітолка. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі Renault Fluence дві тисячі десятого року з бензиновим двигуном один і шість ка чотири ем з газом четвертого покоління, пробіг у нас триста тисяч кілометрів, ціна п'ять тисяч триста доларів дві тисячі десятого року, номер власника, ось кому цікаво даний автомобіль, у нас датчик дощу встановлений. Це звичайний синій арко, синій колір без е, металіка. На гарних заводських сімнадцяти дисках з літньою резиною автомобіль у нас. Це Fluence, він іде в седані. Синій колір у нас, дивіться. М'ятінок, де-не-де, ну, що ви хочете. Пробіг автомобіля, його ж. Автомобіль у нас тут не скручений, явно пробіг. В принципі, ці двигуни безпроблемно виходжують і, і п'ятсот тисяч при хорошому обслуговуванні. У нас автоматична коробка передач, двохзонний клімат.
Бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача. Ціна п'ять тисяч триста, десятий рік, Renault Fluence, один і шість газ бензин, двигунчик, двигунчик К чотири М на сто п'ятнадцять кінських сил, автоматична коробка передач. Так що, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.